У одинокій камері імперської в'язниці прокинулась дівчина. Опинилася вона у цій в'язниці через підозру у вбивстві імперського легата. Під час попередніх допитів імперцям не вдалося дізнатися від неї нічого. Про неї було відомо лише три факти. Вона походила з Бретонії, мала вкрай погану репутацію та звали її Наталка. Агов, бліда! Ти ж бретонка, так? Майстриня магії, чи не так? <laughs> Зарозуміла повія із дешевими салонними трюками. Дівчина нічого не відповіла. Вона просто слухала. Нумо, спробуй свою магію. Зроби так, щоб ці кайдани зникли. Що ні? А що сталося? Вже не така могутня бретонка. Цьому в'язню, схоже, було дійсно нудно. І він продовжив свою палку тираду. Ти не полишиш цієї в'язниці, поки вони не викинуть твоє тіло у озеро. Ти помреш, помреш тут і помреш дуже скоро. О, чуєш? Вартові йдуть. І йдуть вони за тобою.
Аурус, закрий за нами двері.
<laughs>
Так, сір. Мої сини, вони загинули, чи не так? Поки що невідомо, сір. Повідомлялося лише, що на них напали. Ні, вони загинули, я вже знаю.
Що цей в'язень тут робить? Камера має бути порожньою. Варта все наплутала. Я зараз... Неважливо. Відчиняйте грати. В'язень, відійди від гратів. Будеш пручатися, ми просто тебе вб'ємо. Сір, нібито за нами ніхто не йде. Стій на місці. Пішли, часу в нас обмаль. Ти? Я тебе бачив. Дай я на тебе подивлюсь. Ти був у моїх снах. Зірки не брехали. Сьогодні той самий день. Ах, боги, дайте мені сил. Що відбувається? Питає Наталка. Вбивці напали на моїх синів. Тепер я наступний. Леза мають вивести мене з міста через таємний прохід. І так вже сталося, що наш шлях проходить через твою камеру. Хто ти такий? Питає дівчина. Я твій імператор, Уріель Септім. Волею богів моя роль керувати Тамріелем. Ти громадянка Тамріелю, і в тебе теж є своя роль.